Ключ до змін у житті лежить, думаю, ви помічали, поступово все це перейшло у вашу звичку. І потім не дуже впевнено рухались. Я Наталія Бел, і ви на каналі Поговоримо без психолога. Наше підсвідоме – це та наша частина, яка керує усіма нашими тілесними функціями, від серцебиття до дихання. Коли ми чомусь вчимося, цим керує наше свідоме. Як тільки ми опанували цей навик, то сформувалась певна програма, яка перейшла у наше підсвідоме. Якщо розглянути як приклад водіння машини, пригадайте, як це було на початку вашого шляху. Ви сідали за кермо, пригадували все, що вам потрібно зробити, і потім не дуже впевнено рухались. Поступово все це перейшло у вашу звичку. І зараз ви зовсім не замислюєтесь над тим, що вам потрібно робити, коли ви сідаєте за кермо. Бо вся ця програма вже записана у ваше підсвідоме. У підсвідомому записані всі ваші спогади, ваші сформовані звички, навички, реакції на ті або інші події, які трапляються з вами упродовж вашого життя. Коли ви спите, ваше свідоме відпочиває, а ось підсвідоме навпаки працює. Воно обробляє все, що сталося з вами упродовж дня і, мабуть, записує якісь нові програми. Ключ до змін у житті лежить у змінах ваших підсвідомих програм. Для того, щоб мати можливість ефективно управляти своїм життям та бути такою людиною, якою ви бажаєте бути, більш впевненою, більш сміливою, більш самостійною, більш рішучою, а мабуть, більш щасливою. Робити у своєму житті те, про що ви завжди мріяли або з якихось причин не дозволяли собі. Для цього потрібно змінити свої підсвідомі звички. Змінюючи свої підсвідомі звички, ми таким чином змінюємо своє життя. Усі програми у нашому підсвідомому записані у вигляді образів, смаків, почуттів, запахів та слів. Думаю, ви помічали у своєму житті. Ви щось побачили, і у вашому мозку моментально починають спливати якісь події з вашого життя.
Запахи та смаки моментально переносять нас у якісь наші спогади. Якісь слова можуть виявитись для вас тригером і викликати у вас якісь певні реакції. Так як ми отримуємо всю інформацію через свою репрезентативну систему, а саме через всі наші органи почуттів. Ми все, що нас окружає, бачимо, чуємо, відчуваємо, нюхаємо та пробуємо на смак. Так само ми всю цю інформацію обробляємо, переробляємо та зберігаємо. Ключ від підсвідомого, завдяки якому ми можемо впливати, коригувати або переписувати існуючі у ньому програми, а саме змінювати свої негативні спогади, погані звички та деструктивні переконання. І все це ми можемо робити, навчившись працювати зі своєю репрезентативною системою.